Так.
Пояснення. Колегія суду у складі Козаченка Крапивна Руденка внес зміну до складу колегії суду у зв'язку з хворобою судді Смірнової. Розглядається апеляційну скаргу публічного акціонерного товариства «Державний ощадний банк України» на рішення Господарського суду міста Києва від двадцять другого одинадцятого шістнадцятого року у справі номер дев'ятсот десять дроб чотирнадцять шістсот сімнадцять дроб шістнадцять за позовом публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» особи фонду міського фонду гарантування вкладів на ліквідацію А Т «Дельта Банк» Кадирова В П, публічного акціонерного товариства «Державний ощадний банк України», третя особа фонд гарантування фізичної особи та визнання недійсним про визнання недійсним договору застави цінних паперів. Відводи даному складу колегії суду є у сторін?
А Т Дельтабанк відсутній.
Немає. Фонду відсутні.
Немає. Хто в нас з'явився, будь ласка, представник від банку, Дельта Банк.
Представник А Т Дельтабанку Степанюк Вадим Іванович є на підставі довіреності.
Добре, сідайте. Представник Державного ощадного банку.
Представник Державного банку Карпінський Сергій Володимирович на підставі довіреності надав клопотання.
Фонд гарантування.
Башар Віталій Євгенович на підставі довіреності.
Сідайте. Зайве клопотання якісь є до початку слухання справи?
Щось представник А Т Дельтабанку Степанюк були вчора через канцелярію суду надані додаткові пояснення.
Додаткові пояснення, да.
Це, до раніше правової позиції було долучено ухвалу Верховного суду України, якою у подібних правовідносинах вирішувалося питання про перегляд рішень судів касаційної інстанції у подібних правовідносинах про визнання недійсним договору застави, також неплатоспроможного А Т Дельтабанку у справі із ПАТ «Аванбанком».
Люди,
Представнику ПАТ «Аванбанк» відмовлено в допуску до провадження. Власне, підтверджується дана обставина і підтверджує той факт, що договори недійсні, в тому числі з тих...
Зрозуміло, це вже пояснення, по суті, клопотання якісь є?
Ні, клопотань інших немає, крім фіксації, яка була ще раніше заявлена.
Про... Да. Добре, процесуальні права обов'язки відомі сторонам?
Відомі, зрозуміло.
Так, відомо.
Треба роз'яснення. Добре. Давайте тоді, будь ласка, коротенько щодо позиції. Ми вас вже слухали декілька разів. Е, апелянт. Змінилася ваша позиція чи ні?
Е, ні, ваша честь, позиція не змінилася, вже, напевно, тричі доповідалася, як мінімум.
Змін ніяких немає.
Да, ну, з урахуванням додаткових письмових пояснень, які були подані е, після минулого судового засідання з проблемних питань, які піднімалися судом, е, в тому числі щодо підстав заявлення позову з підстав статті двісті третьої, двісті п'ятнадцятої, двісті шістнадцятої і З наданням пояснень правової позиції Вищого господарського суду, що підстави визнання договору недійсним на підставі статті двісті сьомої, а саме щодо господарської компетенції, це є окрема підстава позову. І також роз'яснили, що позивачем в суді першої інстанції не подавалась заява про зміну підстав позову, а тому не може розглядатися в, з призми перевищення господарської компетенції. Саме на статті двісті сьомої немає підстав визнання договору недійсним. Також всі, ну, викладені детально в апеляційній скарзі та в додаткових поясненнях. Якщо в суду є якісь додаткові питання, я можу надати відповідь. Ну, просто вже досить тривалий час і досить багато раз, щоб не займати багато часу.
Є питання якісь? Mm. Ні, немає. Да, кваліфікацію ми вже переглядали. Все, про це все вже ми казали. Добре, все у вас?
Так.
Питання є до представника позивача, може, немає?
Ні, ваша честь, питань немає.
Добре, сідайте.
Фонду немає.
Відповідач державної ще... Ой, це ж ви у нас відповідач, Державний ощадний банк апелянт. Позивач Дельта Банк.
Також честь представник А Т «Дельта Банк», не повторюючись до тих пояснень, які були надані в попереднє судове засідання, з урахуванням е, зауважень, на які звернув увагу скаржник, а саме щодо начебто зміни підстави позову. Звертаю вашу увагу, що підстави позову – це фактичні обставини, якими позивач обґрунтовує свої вимоги, доводи, викладені у позовній заяві. Наголошую, що фактичною обставиною у даній справі є відсутність згоди куратора на вчинення спірного правочину.
Світлана.
Дана фактична обставина наголошувалась і зазначалася як в позовній заяві, так і в подальшому в додаткових поясненнях до позовної заяви в обґрунтування відсутності згоди куратора. Пленум Вищого господарського суду України номер вісімнадцять щодо деяких питань застос... розгляду справ господарськими судами у судах першої інстанції наголосив, що не є зміною підстав або предмету позову посилання сторони на інші додаткові норми матеріального або процесуального права. Більше того, сторона вправі доповнити ті фактичні обставини, які були озвучені нею раніше, в подальшому новими обставинами. Це також не вважається, не вважається зміною обставин справи. В цьому ж пункті три дванадцять, згаданої мною вище постанови Пленуму, також вбачається, що суд вправі, не вправі, а зобов'язаний самостійно визначити належну правову кваліфікацію і застосувати ту норму матеріального права, яка є, яка врегульовує спірні правовідносини. В даному випадку, на нашу думку, суд першої інстанції, а ми, А Т «Дельта Банк», посилались в тому числі в суді першої інстанції на порушення статті двісті сьомої Господарського кодексу, як укладення правочину всупереч господарської компетенції А Т «Дельта Банк».
Суд першої інстанції правомірно застосував до спірних правовідносин зазначену статтю і е, зауважив, що е, наслідком, наслідком відсутності згоди куратора є недійсність такого правочину.
Ну, можете повторити, вже ж ви це казали.
Відповідна практика судів касаційної інстанції у подібних правовідносинах також долучалась. Тому просимо відхилити, відмовити в задоволенні апеляційної скарги, рішення суду першої інстанції залишити без змін.
Мгм. Добре, питання є до цього?
Немає, ваша честь.
Да, третя особа.
Ваша честь, е, минулому судовому засіданні представником доволі детально висвітлила позиція третьої особи фонду гарантування. Окрім того, ваша честь, ще в січні місяці було подано доволі змістовні і ґрунтовні е, пояснення.
Ну, ви підтримуєте їх?
Так, е, ми просимо залишити рішення першої інстанції в силі, відповідно, апеляцію без задоволення.
Добре. Нарадча кімната. До виходу з нарадчої кімнати суд оголошує вступну резолютивну частину постанови у справі номер дев'ятсот десять дроб чотирнадцять шістсот сімнадцять дроб шістнадцять про позов публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» особі повноважних особи Фонду гарантування вкладів на ліквідацію А Т Дельта Банка Д Р В В Б до публічного акціонерного товариства Державний ощадний банк України, третьої особи Фонду гарантування фізичних осіб про визнання недійсним договору застави цінних паперів двадцять шостого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року. За результатами розгляду апеляційної скарги публічного акціонерного товариства Державний ощадний банк України апеляційний Київський апеляційний господарський суд постановив е, в задоволенні апеляційної скарги відмовити, рішення суду першої інстанції залишити без змін. У вас є двадцять днів для оскарження до Вищого господарського суду даної постанови. Дякую.
Спасибо большое. Спасибо большое. До свидания. Все, Людочка, пожалуйста, к ощаду, теперь банкрот. <laughs> Неправильно ты выбрала. <laughs> Неправильно.
Не, ну она не про- проиграла просто.
Не задовольни вашу апеляційну скаргу не
Ничего,
Он мне все
задовольнили.
хватит уже
равно.
<laughs>
издеваться.
Он все равно мне Да.
Да? Да. Да.